Сильні разом в ефірі телеканалів Тернопіль один та ен те бе. У студії працюю я, Артур Шалак. Вітаю тих, хто традиційно у цій годині разом із нами. Також нагадую про наш Telegram: Тернопіль один, де вся актуальна інформація для вас про життя Тернополя та області, тому обов'язково переходьте туди. Сьогодні говоримо про важливе, адже саме напередодні літніх канікул так багато школярів чи випускників коледжів хочуть провести час не просто весело літніх канікул, а й з користю. Зокрема, хтось під час цих трьох місяців знайде, можливо, своє перше робоче місце для того, аби заробити якісь певні свої власні кошти. Зокрема, нагадуємо, що першого червня – Міжнародний день захисту дітей, а дванадцятого червня – Всесвітній день боротьби із дитячою працею. На які ризики слід зважати і чого не варто допускати при, власне, оформленні неповнолітніх на роботу і що потрібно знати для того, щоб потім не потрапити у тенети шахраїв. Будемо дізнаватися сьогодні, адже до мене в гості завітала Надія Береза, головний державний інспектор Південно-Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, вітаю усіх, хто нас зараз чує і бачить.
Я радий вас сьогодні бачити, тому що, направду, актуальна тема, і мені здається, не лише я, напевно, і ви, і багато із наших глядачів пробували все ж таки під час літніх канікул та якийсь підзаробіток. Адже це завжди було і цікаво, і тоді з'являються якісь певні свої кошти на свої певні витрати, і, звісно, що кожен цей час хоче використати із користю. Та все ж таки, ми наголошуємо на тому, що є все ж таки питання боротьби з дитячою працею, адже є і ті, хто зловживає цією працею. Наскільки це питання актуальне зараз, особливо в такий непростий для нас усіх і для України час?
Питання дитячої праці було актуальним завжди, а в часі війни воно загострюється особливо. Як в часи Другої світової війни, так і тепер багато дітей залишається без батьківського піклування, без опіки рідних дорослих людей, які можуть захистити їхні права. А завжди існують недобросовісні люди, які хочуть скористатися таким вразливим станом дітей і заставляють їх примусово працювати, заставляють їх виконувати важкі роботи. А це дуже шкодить на здоров'я і безпеку дітей, адже діти – це наше майбутнє. Сьогодні ми формуємо їхнє майбутнє, а завтра вони будуть дбати про наше майбутнє і про відбудову нашої країни.
Чи часті взагалі такі випадки, от, власне, про які ви говорите?
Бувають такі випадки, і, можна сказати, навіть часто. Коли наступає час літніх канікул, діти хочуть дійсно відчути свою незалежність, заробити свої кишенькові кошти, витрачати їх на власний розсуд, таким чином демонструючи вже свою дорослість. Звичайно, не маючи фахової підготовки, діти стараються працювати там, де вони можуть працювати, тобто в закладах громадського харчування, приготовляти піцу, мити посуд, в торгівлі, реалізовувати якісь товари або надавати послуги в сфері, наприклад, краси.
Ну і, звичайно, ще діти працюють у сільському господарстві, коли підходить час збору врожаю. Діти там можуть збирати малину, полуницю, а це для них є вже трошки заскладні умови праці. І дуже часто дітей не оформляють офіційно на роботу, а це для дітей теж є небезпечно, тому що вони наносять шкоду як своєму здоров'ю, а їх організм молодесенький, вони ще лише формуються, і в них і немає життєвого досвіду. І ще бувають випадки, коли їм можуть і не заплатити за їхню, за їх виконану роботу, тому вони піддають себе таким ризикам.
Угу.
І, власне, дуже доречно звертати увагу на захист наших дітей і боротися, працювати з тим, щоб не допускати зловживань з працею дітей.
От, власне, цікаво, як на законодавчому рівні сьогодні виглядає питання дитячої праці. Що можете сказати з цього приводу? Що потрібно знати і що ми маємо знати?
Щодо дитячої праці, то на законодавчому рівні чітко немає так прописано, щоб писало праця дітей, що можна, що заборонено. Звісно, молодь має знати, що Конституція України – це основний закон держави, яка визнає людину, її честь, гідність найвищою цінністю. І, відповідно, вся наша Конституція пронизана гуманістичним змістом, тобто все складається так, що людина, її права мають бути захищені. Власне, Конституцією України визначено вільний вибір людини працювати там, де вона вважає за потрібне, де їй зручно, де їй комфортно.
Угу.
І, звичайно, кожна людина має право як на роботу, так і право на відпочинок, на гідну оплату праці за виконану роботу. А крім того, на основі Конституції України приймаються інші законодавчі акти. Зокрема, в нас мова йде про Кодекс законів про працю України, в якому і визначено таке поняття, як працездатна молодь. Праці молоді присвячений цілий розділ у Кодексі законів про працю, але знову ж таки щодо праці дітей можна лише так опосередковано зробити висновки. Зокрема, працездатна молодь. Кого можна до неї віднести? В законодавстві передбачено, що працездатна молодь – це молоді люди віком від п'ятнадцяти до двадцяти восьми років. Звідси можемо робити такий висновок, що дитяча праця – це праця дітей, які досягли віку від чотирнадцяти до шістнадцяти років. З шістнадцяти до вісімнадцяти років це є неповнолітні працівники. А вже з вісімнадцяти років і до двадцяти восьми років це є молоді працівники, які мають певні гарантії при працевлаштуванні.
От, власне, ми зараз з вами трішки і зупинимося на цьому питанні детальніше стосовно того, що можна робити і які, власне, навіть робочі рамки, так, неповнолітніх. Але перед тим, все ж таки, чи потрібно, умовно розуміємо, що літній період – це три місяці. Можливо, хтось шукає цей підзаробіток на місяць, хтось на два, можливо, хтось і на три чи на довше. Але питання офіційного працевлаштування все ж таки залишається. Розуміємо, що це наші податки, це допомога і Збройним силам України в тому числі. Але чи потрібно також зважати на офіційне працевлаштування саме неповнолітнім?
Обов'язково з З неповнолітніми працівниками оформляти трудовий договір в письмовій формі. Тому що від того, що дитина офіційно працевлаштована, залежить її безпечні умови праці, залежить її соціальний захист. Також дитина буде впевнена, що з нею розрахуються і виплатять їй заробітну плату. Крім того, дитина буде мати право на відпустку, ну і, звісно ж, безпечні умови праці. Офіційне працевлаштування – це понад усе. Якщо навіть дитина хоче працевлаштуватися на місяць чи на два, можна дитину прийняти на роботу на умовах строкового трудового договору. Якщо роботодавець не впевнений, що дитина справиться з тією роботою, яку він їй буде пропонувати, можна прийняти дитину на роботу з випробувальним терміном. Хоча для неповнолітніх працівників не передбачено законодавством випробувального терміну. Але у виняткових випадках можна цей випробувальний термін прописати. І, звичайно, при випробувальному терміні за той час, який відпрацює молодий працівник, йому буде оплачено. Бо побутує така думка, багато роботодавців зловживають тим, що більшість дітей не знають своїх прав, і їм передбачають таке випробування у вигляді стажування. Тож на законодавчому рівні такого поняття, як стажування, немає прописано під час працевлаштування. Є випробувальний термін, тобто випробування. Якщо роботодавцю підходить працівник після випробувального терміну, вони домовляються і далі працюють у тому напрямку, який вони передбачили.
Угу.
Якщо ж роботодавець бачить, що працівник йому не підходить, не справляється він з цією роботою, за три дні до закінчення випробувального терміну він його попереджає про те, що їх трудові відносини будуть припинені. Але якщо людина відпрацювала хоча б місяць, вона вже заробила два дні календарних своєї законної відпустки. І коли припиняться ті трудові відносини строкові, то ці два дні мають бути компенсовані у грошовому виразі.
А якщо розглядаємо такий момент, що людина не хоче, умовно, аби у її трудовій книзі так був запис, що вона працювала чи барменом, чи, можливо, офіціантом, можливо, людина хоче здобувати зовсім іншу професію і обирати собі майбутнє у зовсім іншій якійсь сфері. Як тоді врегулювати такі відносини між працівником і між роботодавцем для того, аби, знову ж таки, не потрапити на якісь недоброчесні моменти?
Звісно, це великий ризик, коли молода людина погоджується працювати без офіційного оформлення своїх трудових відносин. В світі взагалі вітається такий досвід молодих людей, коли вони ще в шкільному віці починають працювати. Тобто це свого роду відбувається соціалізація. Молоді люди вчаться спілкуватися, працювати з іншими дорослими людьми, і вони набувають досвіду для того, щоб в майбутньому навіть визначитися, ким вони хочуть бути, яку професію хочуть для себе обрати. Тому тут немає нічого такого е, несправедливого чи навіть такого, що колись в майбутній кар'єрі зашкодить.
Угу, угу.
Навпаки, людина, яка буде будувати свою кар'єру і буде знати, що відбувається на різних рівнях кар'єрного зростання, вона буде більш сильнішою, більш комунікабельною і більш освіченою в тих питаннях, які їй з часом прийдеться вирішувати в дорослому житті. Тому тут немає нічого такого, як кажуть, зазорного в тому, щоб працювати на робітничих спеціальностях, то не маючи фаху, будучи школярем чи навіть початківцем, коли навчається в коледжі, в училищі чи в технікумах.
Угу. Ну, розуміємо, що ключовим тут все ж таки є питання безпеки і того, аби все було згідно законодавства. Також у нас є невеличка інфографіка, попрошу наших колег вивести праця неповнолітніх під час військового стану. І тут питання стосовно взагалі ось цих рамок часових роботи, адже тут також є багато суперечностей. І, признаюся чесно, навіть я колись потрапляв також на гачок, коли працював, напевно, понаднормово, але це були, звісно, не оформлені трудові відносини і, напевно, якось також я піддався таким ризикам. Отож, стосовно таких.
Ми вже з вами згадали про дозволений вік, коли людина досягає певного віку, молода людина, і вона може працювати. Зазначали, що у віці від чотирнадцяти до п'ятнадцяти років, навіть до шістнадцяти років дитина має право працювати, але у вільний від навчання час і виключно за згодою одного із батьків. Якщо такої згоди не буде, батьки будуть вважати, що дитина їх ще не готова до праці, то, звичайно ж, дитина зобов'язана прислухатися до своїх батьків і не поспішати вже працювати і заробляти свої кошти.
Угу.
З шістнадцяти до вісімнадцяти років кожна молода людина, вважається вже ця дитина неповнолітньою, має можливість працювати без згоди батьків. Щодо дітей, які будуть працювати у віці від чотирнадцяти до шістнадцяти років, то тривалість їх робочого часу не може перевищувати двадцять чотири години. Якщо ж це під час канікулярного періоду, так, на тиждень.
На тиждень, так?
То якщо ми, дорослі люди, працюємо на тиждень сорок годин, тобто вісім годин щодня, то діти мають зменшену тривалість робочого часу. Саме діти від чотирнадцяти до шістнадцяти років можуть під час канікул працювати двадцять чотири години на тиждень. Якщо ж вони вирішать ще поєднувати навчання з роботою, то у вільний від навчання час і в половину менше часу, тобто не двадцять чотири години, а дванадцять. Молоді люди у віці від шістнадцяти до вісімнадцяти років можуть працювати тридцять шість годин на тиждень під час канікул. Якщо вони також захочуть поєднувати час навчання і свою роботу, то вони можуть працювати удвічі менше, тобто вісімнадцять годин на тиждень. Звісно ж, вони не мають права працювати на важких підземних роботах. Не можна таких дітей відправляти у відрядження.
Тому що організм формується, має бути належний сон дитини, належне харчування.
Угу.
Коли людина перебуває у відрядженні, звісно, графік життєвий збивається, невнормований для дитини це є шкідливо.
Не внормований абсолютно.
Тобто тут теж не можна застосовувати.
Але мені цікавить от момент стосовно заборонено понаднормова робота та робота у вихідні дні. Як тут врегулювати? Адже розуміємо, що дуже багато навіть тих самих закладів громадського харчування, так, вони для, працюють якраз у вихідні дні, це їхні такі ключові дні у тиждень.
Ну, взагалі діти мають, діти, так само як і дорослі, вся їх праця, якщо людина офіційно працевлаштована, табелюється. Тобто є графік роботи, з якої години до якої години вони працюють. І потрібно дотримуватися цього графіку, щоб не перевищувало тридцять шість годин робочих на тиждень.
Угу.
Так є у них табель обліку робочого часу, який веде спеціально відповідальна особа, або керівник структурного підрозділу, або ж відповідальна особа, яка веде облік робочого часу найманих працівників. І тут це можна відслідкувати. Якщо будуть молоді люди працювати офіційно, і буде так з їхньої сторони вбачатися, що порушуються їх трудові права, що роботодавець заставляє їх працювати понаднормово, але це десь не відображено в табелі обліку робочого часу, але, наприклад, прописано у графіку робочого дня, вони мають можливість фіксувати все собі у формі відеозйомки, фотозйомки на своєму робочому місці. І коли дійсно будуть порушені їх трудові права, вони можуть звернутися до нас, до Державної служби з питань праці, а вже ми займаємося тим, аби захистити трудові права кожного працюючого громадянина нашої країни.
Багато хто нехтує офіційним працевлаштуванням, особливо я розумію, що для дітей, можливо, це щось надто складне, навіть це саме формулювання розуміння викликає одразу багато запитань, і розуміють вони десь у своїй голові, а для чого мені це потрібно на такий час. Якщо описати все ж таки цю процедуру оформлення неповнолітнього працівника, наскільки вона довготривала, наскільки вона є важкою насправді?
Абсолютно нескладно прийняти працівника на роботу. Як дорослого працівника, так і працівника молодого немає складності в цьому. Коли сторони доходять згоди, тобто роботодавець і найманий працівник, потрібно використати всього-навсього три кроки. Написати заяву про прийняття на роботу. Якщо мова йде про неповнолітнього працівника, то з неповнолітніми працівниками в обов'язковому порядку укладається письмовий трудовий договір. Тобто письмовий трудовий договір або заява про прийом на роботу оформляється наказом про прийняття на роботу і, звичайно, дається повідомлення до Державної податкової служби про те, що людина прийнята на роботу. Ця інформація вже і поступає до Пенсійного фонду України і в усі інші інстанції, де потрібно знати і мати інформацію про найманих працівників, щоб потім людина мала відповідний стаж роботи і була впевнена в тому, що вона працює і могла це перевірити. Щодо праці неповнолітніх, то, звичайно, тут потрібно звертати увагу ще і на вік людини, яку приймається на роботу, тому що Кожна установа, яка приймає на роботу неповнолітніх працівників, зобов'язана вести спеціальний облік таких працівників.
Угу.
Крім цього, молоді люди, які не досягли двадцяти одного року, зобов'язані перед прийняттям на роботу проходити медичні огляди. Відповідно, їх організм формується і потрібно слідкувати за своїм станом здоров'я в обов'язковому порядку. Якщо ж діти поступають на роботу, приступають до роботи швидше, ніж до двадцяти одного року, то при прийомі на роботу вони проходять медичний огляд, і коли будуть вже працювати в відповідній організації, чи в товаристві, чи в фізичній особи підприємця, то щороку вони зобов'язані проходити ці медогляди.
Угу.
Якщо ж молодий працівник відмовляється проходити медогляд, то він буде відсторонений від роботи до того часу, доки не пройде цей медичний огляд.
Що робити у випадку порушення якихось певних прав? Адже ми на початку ефіру згадали, що все ж таки питання порушення є актуальним. І, звісно, боротьба також і триває тут, і у Тернополі, так, стосовно того, що ми фіксуємо їх і фіксуємо їх, напевно, і частіше зараз, зокрема, у літній час. Куди тоді звертатися, який алгоритм дій і що варто робити?
Кожен молодий працівник у віці від чотирнадцяти до двадцяти восьми <laughs> років, та і старші люди, звісно, теж, кожен, хто відчуває, що його права порушені, може звернутися безпосередньо до нас у відділ з питань праці управління інспекційної діяльності у Тернопільській області, Південно-Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці, персонально прийшовши до нас за адресою вулиця Шпитальна, сім, написати звернення, в якому детально викласти опис порушених трудових прав.
Угу.
Відповідно, вже наша служба буде вживати заходів, щоб захистити ці порушені права. Також кожен, хто не має можливості до нас прийти персонально, може звернутися на урядову гарячу лінію Державної служби з питань праці за коротким номером телефону п'ятнадцять сорок п'ять, надиктувати зміст свого звернення про порушення його трудових прав і також вживаємо заходів щодо захисту трудових прав найманих працівників.
Це на безоплатній основі, наскільки я розумію.
Звісно, так, ми є як орган державної влади і ми слідкуємо за тим, щоб трудові права людей не порушувалися.
Яку, зокрема, тенденцію за крайній час помітили ви, зокрема, за час повномасштабного вторгнення, так, за ці два і більше непростих роки? Це позитивна все ж таки тенденція чи негативна у плані оформлення трудових договорів і в плані саме офіційного працевлаштування неповнолітніх працівників?
Розпочнемо з того, що місія Державної служби з питань праці – це підвищення сервісу таких послуг, як інформування, консультування. Ми щоденно працюємо в тому напрямку, щоб максимально поінформувати населення і роботодавців про важливість обов'язкового оформлення трудових відносин.
Угу.
І також консультуємо кожного, хто до нас звертається, коли не знає, як йому поступити, чи може він йти працювати офіційно, чи може таки скористатися тим шансом, щоб більше заробити неофіційно, хоча це надзвичайно великі ризики і це таке тимчасове задоволення. Коли до нас вже не дослухаються і порушуються трудові права людей, тоді ми йдемо з контрольною функцією і здійснюємо заходи контролю. З настанням повномасштабного вторгнення державою було накладено мораторій на здійснення усіх видів перевірок. Звісно, ми максимально старалися вжити заходів, щоб трудові права людей були відновлені. Багато людей до нас зверталося, зверталося до Державної служби з питань праці, і в червні двадцять третього року було відновлено здійснення позапланових заходів державного контролю з метою захисту трудових прав працівників. Тобто зараз ми здійснюємо перевірки на підставі звернень громадян щодо порушення їх трудових прав, на підставі доручення прем'єр-міністра, який якраз зобов'язує нас перевіряти ті підприємства, які заборгували виплату заробітної плати працівникам більше як за місяць. І, звичайно, якщо стається нещасний випадок, а особливо смертельний, то також здійснюємо перевірки. І ще нам відновили здійснення позапланового заходу контролю нещодавно. Це перевірка виконання вимог припису, які дає інспектор праці суб'єкту господарювання щодо порушення, які вони здійснювали з питань трудового законодавства.
Ви згадали про те, що також маєте можливість і поспілкуватися з дітьми і у навчальних закладах, так, з підлітками, і це і у коледжі, і училища. Який їх рівень сьогодні обізнаності? От, власне, вже про те, що потрібно робити, і який рівень обізнаності у, навіть на законодавчому рівні, так, які вони мають права, обов'язки, і що вони можуть вимагати від того самого роботодавця. Чи це також позитивна все ж таки тенденція? Чи потрібно ще багато достукуватися для того, аби все ж таки зменшити їхні ризики і потрапляння до недобросовісних і недоброчесних людей?
Як показує практика, діти ще не є дуже обізнані в тому, як захистити свої права, які вони мають права, які держава їм гарантує пільги, які вони мають гарантії при працевлаштуванні. Для прикладу, для них є новина, що навіть закінчивши навчання в школі, вони можуть вже йти працювати, наприклад, де вони собі зможуть влаштуватися, на таких спеціальностях, які не вимагають від них фахової підготовки.
Угу.
Але вони не знають, що їх перше місце роботи гарантоване державою на два роки. Тобто протягом двох років ніхто не має права звільнити молодого працівника з першого місця роботи, якщо він добросовісно виконує свої обов'язки. Бо бувають різні молоді люди. Хтось буде пиячити, хтось буде е, тютюном зловживати, хтось е, ще щось придумає, як порушити так, як порушити трудове законодавство, то, звичайно, тоді, попри всі державні гарантії, такого працівника прийдеться звільнити з роботи.
Бувають різні випадки.
Але так держава гарантує їм Перше два роки протягом першого влаштування на робоче місце немає ніхто права їх звільнити з роботи. Якщо ж це буде вже фаховий спеціаліст, який завершить навчання у вищому учбовому закладі і навчався на місці держзамовлення, можливо, мав і цільове направлення, то такому працівнику буде гарантуватися перше робоче місце на три роки.
Угу.
Після того він вже вирішує, хоче він працювати в того роботодавця, чи вже собі знайшов якесь інше місце роботи, набувши відповідний досвід.
Розуміємо, що з початком повномасштабного вторгнення чимало людей із східних південних областей переїхали саме сюди у Тернопіль. Вони, можливо, і знайшли своє вже постійне місце проживання тут. Чи є якісь окремі ще пільгові системи, так, для саме і неповнолітніх людей, які оформлюються, які хочуть працювати, які є вимушеними переселенцями, які мають статус чи мають належні документи, чи є ще якийсь окремий для них також пакет пільг?
Внутрішньо переміщені особи мають певні пільги при працевлаштуванні. Цими питаннями вже займається більше центр зайнятості. І навіть кожен працівник, кожен учень, студент, ну, кожен, хто виходить з навчального закладу, має свій документ про підготовку, про фаховість і не знає, куди далі йти, як йому знайти роботу. Ми все-таки рекомендуємо їм звертатися до центру зайнятості. Дуже часто так молоді люди, навіть і дорослі, асоціюють Державну службу з питань праці з центром зайнятості.
Угу.
То та різниця така суттєва, тому що центр зайнятості допомагає людям знайти роботу, у них є кар'єрні радники, які допомагають з цим, а Державна служба з питань праці з першого робочого дня людини і до виходу на пенсію людини докладає максимум зусиль, аби захистити їх трудові права.
Отож, давайте підсумуємо, яких головних ризиків потрібно сьогодні все ж таки остерігатися і на що потрібно в першу чергу звертати увагу усім, хто зараз саме у цей літній час, під час літніх канікул хоче знайти собі якесь певне місце роботи.
Саме основне, на що ми звертаємо вашу увагу, ніколи не поспішайте приймати свої рішення. Будьте дуже виваженими, дуже обережними у прийнятті рішення, де і з ким вам працювати. Ми дуже добре розуміємо, бо теж були дітьми і хотіли якнайшвидше працевлаштуватися і заробити власні кошти. Але не спокушайтеся на такі ризиковані види робіт, де вам вже кажуть, сьогодні приймай рішення, вже надавай документи, такої нагоди більше не буде. Знайте, що завжди можете потрапити у тенета шахраїв і недобросовісних роботодавців. Тому першочергово запитуйте, а чи буду я офіційно працювати, а що потрібно для того, щоб ви мене офіційно працевлаштували, а які будуть мої посадові обов'язки, а чи буду я працювати в безпечних і нешкідливих умовах праці, а який буде розмір моєї заробітної плати, чи буде мені ця заробітна плата виплачуватись на картковий рахунок, чи це буде у конвертах.
Тобто задаєте максимальну кількість питань, щоб отримати своє враження і сформувати свою думку про того роботодавця, в якого ви маєте намір працювати.
Ну і найголовніше — не зіпсувати своїх потім вражень про літні канікули, саме про літній час і приємне часопроведення. Тому хочемо знову ж таки всіх застерігти, адже довіряйте лише перевіреним джерелам, вся інформація є у доступі, тому, звісно, що остерігайтеся шахрайства. Адже сьогодні спілкувалися про те, як провести літо не лише із користю і позитивом, а також і в безпеці, якщо це, зокрема, буде ваше перше робоче місце. Нагадаємо, першого червня – День захисту дітей, а дванадцятого – Всесвітній день боротьби з дитячою працею. Якщо ви прогавили цей ефір, і якщо ви хочете уникнути певних ризиків, нагадаю, що все зберігається на наших офіційних сторінках у Facebook та YouTube. В мене ж сьогодні в гостях була Надія Береза, головний державний інспектор Південно-Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Дякую вам.
Дякую вам, а всім бажаю офіційного працевлаштування і гідної оплати праці за виконану вами роботу.
Ми ж з вами побачимося вже у наступній інформаційній годині. Бережіть себе і до зустрічі.